Ми в Європі. Як бомжі голожок. Я Олег Ляшко. Треба, буду президентом. Я Олег Ляшко. Депутати. імпотенти. Довели людей до ручки. І з ними треба говорити тільки тією мовою, якою вони розуміють. Мовою сили. То в нас залишається один шлях. Взяти вила і винести цих паразитів на вила. Паразити. Скоденяки, Паразити! пара, пара, паразіти, продажні, курви, курви, курви. Це простітутки. Ці продажні. Курви, курви, курви. Розі, роді, роді, розігнати їх до бісової матері. Ми хочемо, і після цього ми їх зразу кончимо. Паразіти. Скоденяки. Паразіти. Паразіти. паразити Кури, курви, курви. Це простітутки, це продажні. Курви, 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 які хочуть на горі людей. На їхньому зубожінні за путінські гроші дорватися до влади. Я стану на перешкоді, і не дам їм. Ми спитаємо з усіх із Порошенка, і з Тимошенка, і з бойків, і з Льовецькими. Дякую.